Сьогодні мова піде про філолога та етнопедагога Миросла́ва Гна́товича Стельмахо́вича. Народився він двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Уличне на Львівщині. Закінчив філологічний факультет Дрогобицького педагогічного інституту імені Івана Франка. Навчався в аспірантурі Науково-дослідного інституту педагогіки і тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року захистив кандидатську дисертацію на тему «Розвиток усного мовлення учнів при вивченні фонетики й морфології у середній школі». З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року працював викладачем кафедри педагогіки і психології Івано-Франківського педагогічного інституту імені Василя Стефаника. Після захисту докторської дисертації очолював кафедру українознавства Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Мирославу Стельмаховичу належить визначна роль у дослідженні української етнопедагогіки та родинного виховання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він започаткував рух за відродження і розвиток автентичної української педагогіки та шкільництва на засадах національної педагогічної культури, а також вивчення українського народознавства в школі. У фондах Педагогічного музею України зберігаються праці та статті педагога. У книзі «Педагогіка життя» розкрито основні положення народної педагогіки, розглянуто її суспільно-виховні функції, описано шляхи творчого використання етнопедагогіки в освітньому процесі. Посібник «Система роботи з розвитку зв'язного мовлення в четвертому-восьмому класах» розкриває основні лінгвістичні поняття та види робіт з розвитку зв'язного мовлення. Основне завдання посібника – закріпити знання з лінгвістики та стилістики тексту, сформувати вміння учнів самостійно писати твори та перекази. У методичних рекомендаціях використання традицій народної педагогіки, фольклору та етнографії у роботі первинних організацій педагогічного товариства Мирослав Стельмахович демонструє нові підходи, спрямовані на перебудову навчально-виховного процесу шляхом оптимального застосування здобутків народної педагогіки. Навчальний посібник «Українська родинна педагогіка» висвітлює національну систему родинного виховання в Україні, представляє українську фамілістику та дитинознавство. Розуміючи, що основним рушієм відродження та створення якісно нової національної системи освіти є педагоги, Мирослав Стельмахович багато уваги приділяє теорії і практиці підготовки майбутніх учителів у статтях, які публікували такі часописи, як «Українська мова та література в школі», «Початкова школа», «Радянська школа», а також газети «Освіта», «Народознавство», «Педагогічна газета».
Це статті про внесок видатних педагогів України у розвиток освіти, про етнопедагогіку, її методику, ідеї та застосування, про різноманітні підходи до розвитку мовлення на уроках та у повсякденному житті, а також про використання краєзнавчих матеріалів під час навчання. Так, наприклад, стаття «Сіяч зерна добірного» присвячена досвіду роботи вчителя Якима Юрійовича Гущула. У статті «Актуальні питання педагогіки мови у педагогічній системі Сухомлинського» описано досвід Василя Сухомлинського з розвитку мовлення учнів. А стаття «Національне виховання. Традиція українського народу» проголошує необхідність створення концепції українського національного виховання. Мирослав Стельмахович є автором понад трьохсот наукових праць з педагогіки, історії української освіти, етнопедагогіки, українознавства, теорії практики національного виховання, методики викладання української мови у школі, української родинної педагогіки, родинознавства. У цих працях перед читачами постає новий світ педагогічних знань, витоки яких у народному світобаченні, в традиціях і звичаях українства. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Мирослава Гнатовича не стало. Похований у селі Уличне. Він увійшов в історію української педагогічної думки як видатний дослідник народної педагогіки та національного виховання. Ім'я Мирослава Стельмаховича названо одну з вулиць Івано-Франківська. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. До наступної зустрічі!